Від імені студентської спільноти Державного університету інформаційно-комунікаційних технологій щиро вітаємо вас із Днем Соборності України. Це свято є символом нашої єдності, незламності та прагнення до спільної мети. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року країна зробила вагомий крок до об'єднання. І сьогодні ми з гордістю вшановуємо цю історичну подію та докладемо максимум зусиль, щоб зміцнити нашу єдність і будувати спільну процвітаючу країну.
У цей важливий день ми згадуємо тих, хто зараз і впродовж усієї історії боровся та бореться за нашу незалежність. З вдячністю і болем у серці ми вшановуємо пам'ять полеглих синів і доньок України, які віддали своє життя за свободу та єдність нашої батьківщини. Їхній подвиг є для нас прикладом відваги, незламності духу та безмежної любові до рідної землі.
Наша відповідальність – пам'ятати, шанувати захисників та захисниць України і продовжувати їхню справу. Ми віримо, що разом, у навчанні, у праці та щоденних добрих справах ми зможемо досягти великих звершень.
Ми, молоде покоління, створюємо історію України вже зараз. Нехай наша енергія, знання, ідеї та прагнення допомагають зміцнювати нашу державу, роблячи її ще сильнішою та успішнішою.
Разом ми – сила, яка здатна подолати будь-які труднощі. Будемо єдиними в своїх цілях та переконаннях, підтримуємо одне одного і впевнено крокуємо до нових звершень та перемоги.
Єднаймося заради добра, миру, відбудови та розвитку нашої країни. Слава Україні!